Для військовослужбовців, переселенців та волонтерів стоматологічні послуги безкоштовно. Дніпровський лікар з початку повномасштабного російського вторгнення вирішив саме таким чином зробити свій вклад у допомогу українцям. Він працює понаднормово і за цей час пролікував пів тисячі людей.
Раніше відомі співаки, актори та блогери, а нині ще й військовослужбовці та вимушені переселенці серед клієнтів Романа. З лютого, коли вся країна здригнулась від ворожих ракетних атак, дніпровський стоматолог вирішив боротися на своєму медичному фронті.
Рад видеть тебя снова. Приходи, присаживайся.
У своєму кабінеті, окрім планових пацієнтів, медик щоденно приймає з десяток тих, кому нині кваліфікована допомога необхідна найбільше. Зокрема, це вимушені переселенці із найгарячіших точок. Люди, які місцями через масовані ворожі обстріли не мали змоги відвідати стоматолога.
Тяжелое состояние, потому что нет возможности вести э, самостоятельную гигиену еще даже если у них получается. Но бывают такие процессы, когда сам человек не может справиться. Доктор наводит чистоту, а пациент поддерживает ее.
Серед постійних клієнтів Романа військовослужбовці, бійці, які нині тримають позиції на фронті.
Все намного лучше стало, потому что и слизистая сейчас стала поживее.
В будь-яких умовах можна слідкувати за собою. Але завдяки певним професіям ми це робимо краще, ліпше, і завдяки тим людям, які піклуються за своїх військовослужбовців.
Рободент – так називають Романа. Він дарує людям білосніжну усмішку вже п'ятнадцять років. За місяці війни вже безкоштовно полікував майже пів тисячі людей. Лікар впевнений, саме так нині якнайкраще може допомогти тут, в тилу, у мирному Дніпрі.
Вот этот вот кайф, когда человек приходит к тебе с проблемой, а уходит от тебя с улыбкой, вот, его не передать. Каждый работает на своем фронте и делает то, что должен.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.